Платон, привіт.
Привет.
Чути мене добре, все добре?
Нормально.
Як твої справи?
Да нормально.
Я слышу гарний звук якийсь, який мені дуже подобається.
Было
Що це за звук? Ти здогадався? М?
Р.
Та ти що, все получилось?
Да.
Ну, супер, молодець, я за тебе рада і за себе також. Так, сонце, що ми з тобою згадаємо? Давай згадаємо складні пазли. Два крайні пальчики, два посерединці. Поміняли, поміняли, поміняли. Да?
Да.
Давай, пробуй. Сонечко, трошки вище, бо я не бачу. Угу. Так. Давай далі. Давай е, м, завдання. Я прошу, ти повторюєш і крокуєш. Добре? Кроків. Вставай із-за стола. Іди там, що там позаду тебе, якісь двері чи щось таке. Да, о, супер, молодець. Будь ласка, слухай. Ще ближче до дверей, бо нема місця, де крокувати. Слухай, будь ласка. Два кроки вперед, один вліво, три вправо. Але давай для початку згадаємо, де в тебе ліво, де в тебе право.
Ліво ось тут, право ось тут.
Добре, значить дивимось. Два кроки вперед, один вліво, три вправо. Що ти маєш зробити?
Два кроки вперед, один вліво, три вправо.
Давай, крокуй. Далі, чотири кроки назад, три вперед, один вліво, два вправо. Ану, зможемо?
Чотири кроки назад, три вперед, два вліво
Од... І?
і три направо.
Давай. Так. Але чекай, було д- два, один крок вліво і два вправо. Угу, трошки помилився. Добре. Молодець. Так. Так, Платон, дивимось. У нас з'явився листочок паперу, на якому я тобі зараз буду виставляти фігурки. А ти мені розкажеш, що там за фігурки. Так, сонце, дивимось.
Я почти ничего не понял, ну ладно.
<laughs> Щас, зараз зрозумієш, не переживай.
Я не переживаю.
Это хорошо. Яка фігурка з'явилася? Ану, розкажи мені.
Це прямокутник.
Прямокутник. А, давай розберемося. Оце в нас що таке на екрані? Це листочок
Це листочок квадратом.
чого? Паперу. Ну, це ж паперовий листочок, правильно?
Да.
Добре, і дивимось, оце там, де мій хрестик ходить, е, рухається. Це в нас яка частина паперу? Це
Верхня,
вгорі, наверху, вгорі, да? Вгорі. Це в нас яка? Ниж.
нижня,
Оце.
ліва,
Ні, це права сторона, а це
ліва.
ліва. Добре. Так, тепер ось там, де з'явився в нас прямокутничок. Що це? Це верхня, нижня сторона, справа, зліва чи посередині?
Посередині.
Так, Платош, ось я намалювала тобі фігурки на листочку паперу. Значить, ми з тобою з'ясували, що це в нас прямокутник, який знаходиться де? По, посередині.
Посередині.
Добре. І який він у нас за кольором? Білий. Білий, він у нас білий, да? І ось яке довге речення в нас вийшло. Білий прямокутник посередині листочка, правильно?
Да.
То підказуй, де знаходиться білий прямокутник?
Посередині.
Ні. Гарне довге речення. Білий прямокутник
Білий прямокут, білий прямокутник
по
посередині.
ні листочка. Добре. Де знаходиться ем, фіолетовий овал? Гарне довге речення. Фіолетовий.
Фіолетовий овал знаходиться зверху.
Угу. Що знаходиться під прямокутним, е, ой, під білим прямокутником? Що знаходиться під білим прямокутничком?
Чотирикутник.
Чотирикутник, чотирикутник, а ще він, як називається? Ромб. Да?
Ромб.
Давай розкажемо, де знаходиться ромб відносно білого прямокутника. Значить, він у нас який? Ну, такий, скажімо, бусковий. Давай, бусковий ромб
Бузковий ромб знаходиться внизу.
внизу, а ще під чим? Під
І прямокутник.
який?
Го- Голубий.
Блакитний. Угу. Давай, гарне довге речення. Блакитний квадрат.
Блакитний квадрат знаходиться зле- зліва. Тобто справа.
Справа. Добре. І е, яка фігурка в нас знаходиться зліва?
Це круг.
Який гарне довге речення. Корич. Давай.
Коричневий круг знаходиться зліва.
Зліва. Умнічка, молодець. Які останні звуки букви ми з тобою розбирали? Звуки, букву?
П.
Ні, зайка. Який? Ф?
Да.
А, окей, да-да-да, вибач, це я трошки забулася.
Я помню.
Але перед цим ми з тобою пройшли чотири дуже цікаві букви. Які це були букви? Ану, підкажи, Юлі. Які мають в собі два звуки, да?
І, І,
Це були букви.
І, Є, Ю, Я.
Я. Добре, ось такі цікаві букви ми пройшли. Що це в нас за такі цікаві букви? Вони, буква одна, а звуків мають по, по два. Які саме? Завжди «ї», який приголосний, так, та якийсь голосний. Але так буває лише коли? На початку слова або після го...
Основу.
голосного. Так, після приголосного приголосний стає яким? М'я.
Синім.
І чується лише якийсь один єдиний голосний. Так, а ну скажи, ми з тобою останню пройшли букву Ф. Ось цю буквочку ми з тобою не, не чіпали, так? Получилося про цей предмет. Пу...
Пульт лежить на столі.
Так, де в нашому реченні слово предмет?
Пульт.
Пульт, все? Більше нема?
І ще стол.
Так, і стіл, да. А, чи є тут слова ознаки?
Є.
Наприклад, у нас було речення «пульт лежить на столі». Де тут слово ознака?
На.
А на це у нас ознака, да? А що ж це у нас за слово? Як до нього можна спитатися? На це що? На це що робити? На це який? Ні. От якраз на це що в нас? Це Кор...
Це коротке слово.
Слово, яке нічого не означає, але потрібно
Щоб, щоб звуки слова дружили.
слова, щоб слова в реченні дружили. Да? А ну давай уявимо це речення без цього коротенького слова. Ану, викидаємо його з речення. Пульт
Пульт лежить в столі.
в столі. Так говорять?
Ні.
Ні. Якщо ви викинуть коротеньке слово «на», то слова в реченні перестають що? Перестають дру...
Дружити.
дружити. Значить, сьогоднішнє наше завдання розібратися з цією буквою. Ти правильно сказав, це буква, яка як називається?
М'який знак.
М'який знак. Так, а чо, як ти думаєш, чому вона називається м'який знак? Що вона робить? Вона,
Вона
ну якщо м'який знак, то вона що робить? Пом...
таки
Пом'якшує, пом'якшує. А ще я тобі скажу, що буква м'який знак є, а звуку немає. Пень. В кінці в нас стоїть буква
пень. М'який знак.
м'який знак. А ну давай спробуємо так, наче у нас нема цієї букви. Як ми можемо прочитати тоді це слово?
Пен.
Пен. Без м'якого слова, е, знаку вже або такого слова немає, або не в нашій мові, не в українській мові. Наступне слово.
День.
День. М'який знак де стоїть?
Кінці.
В кінці. Пробуємо без цього м'якого знака прочитати.
День.
Ден. Невідомо, що за слово, правда ж? Далі, наступне.
Р.
Рись, так. Де в нас м'який знак?
Кінці.
В кінці. Далі.
Кінь.
Так. Знов м'який знак де в нас?
Кінці.
В кінці. Наступний стовпчик.
Пальто.
Що вийшло?
Пальто.
Угу. А якщо ми приберемо м'який знак, що у нас вийде?
Пальто.
Палто у нас вийде. Правда ж? Такого слова теж в українській мові немає. Тому без м'якого знаку не можна обійтись. Далі.
Нянька.
Ну, тільки не ні, а просто м'яко. Нянька.
Нянька.
Так. Де в нас тут в слові пальто, нянька, м'який знак пишеться де?
Посередині.
Посередині слова. Далі.
Брунька.
Угу. Знов м'який знак де?
Посередині.
Так, шиє.
Шию.
Далі.
Пише. Пишу.
Угу.
Несе. Несуть. Ма, малюю.
Ні, давай ще разок.
Малює. Малюють.
Далі.
Співає. Співають.
Цікавого, що буква є, а звуку
Нема.
немає, і вона нам потрібна для чого? Щоб пом'якшити попередній при...
Голосний.
приголосний. Добре, тепер беремо е, зошит і давай напишемо декілька слів. Н, так, пі, в.
Ні. Далі м'який знак.
Так, для того, щоб ни став м'яким, ми маємо написати м'який знак. А тепер давай зробимо звуковий аналіз. Будь ласка, перший звук в слові півень, який ми чуємо?
П.
Ну, ми чуємо не пи, не зовсім. Ми чуємо, дивись, пі.
І.
Пі, пі. Ми чуємо, чуємо пи як? Ми його чуємо.
М'яко, тому приголосний м'який.
А чому він став м'який? Бо після нього
Іде і.
і, а і що робить?
Пом'якшує попередню букву.
Попередній приголосний. Не просто буква, попередній приголосний. Так. Далі, і це в нас який звук?
Приголосний.
Так, далі після і який звук чуємо?
В.
Так, сідай рівненько в, далі.
Приголосний. Е. Голосний.
Так. І.
Не І приголосний як
М'який приголосний. І під м'яким знаком ми нічого не позначаємо, бо ми його не чуємо. Нема м'якого знаку звуку. Так? Він просто пом'якшує попередній приголосний. А ти можеш мені в екран показати, як ти зробив звуковий аналіз? Підніми мені, будь ласка, так от зошит і в камеру покажи. Ближче, сонечко, ближче, бо я так не бачу сонце. Так, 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 тримай. Молодець, все добре. Молодець. Так, тепер в слові півень. Е, давай, скільки складів в слові півень?
два.
Два. Чому два? Тому що сонце не крути.
Два голоси.
Два голосних пишемо. Познач... Сонечко, не крутись, будь ласка. Так, позначається, що два склади. Як це треба позначити?
Кружечком.
Ні, заяць, треба написати цифру два.
Так.
Тиждень пропустили, трошки підзабулися. Так, і давай наголос. Який звук ми чуємо найголосніше?
І.
Ану, промов. Як це буде?
Півень.
Давай спробуємо написати слово малюють. Угу. Про...
Так, первое.
Так, промовляй собі кожний звук і кожну буквочку прописуй.
Далі А,
Угу. Ма. Далі.
Л,
Але як ми його чуємо? Малю. Ми чуємо м'яко, а далі ми чуємо який звук?
Ю.
У. А букву маємо написати Ю. Правильно, букву маємо написати Ю для того, щоб показати, що лі став м'яким. Так, ма-лю. Далі.
Так, ну, ой.
Промовляй, промовляй, промовляй. Малю.
Стойте, я еще
Давай, давай, стаю, стаю.
малю, ю,
Так, після Ю що ми знов чуємо? Малюю.
ю, снова.
Ще одну Ю, правильно, правильно. Малюю.
Т.
Т. Так, і що ми маємо написати?
Т.
Ти. І щоб він став м'яким.
Треба поставити м'який знак.
Написати, да.
Стареньке.
Давай, бистренько звуковий аналіз слова малюють. Давай ти самостійно зроби, а мені тільки в екран покажеш результат. Тільки не забудь поставити кількість складів і спробувати поставити наголос. Добре?
На перше, на
Давай, а як це буде?
Малюю.
Вот, ти промовив правильно, то куди падає наголос? На, на першу що?
На першу.
Що?
На першу А.
Тоді, дивись, промовив ти правильно, а наголос ставиш на А. Давай промовимо так, що наголос падає на А. Як це буде звучати?
Малюю.
Да, так от ти говориш правильно, малюють. То куди падає наголос? На? На першу Ю, на першу Ю, на першу Ю.
На першу.
Бо якщо поставити на А, то буде звучати ось так. Малюють. Ми ж не кажемо малюють. Ми кажемо малюють. На першу Ю. Правильно. Зробив?
Робив.
Показуй мені в екранчик гарненько. Малюють. Дивимось, лі м'яко. Да, є помилка, є маленька помилка. Там, де друга Ю, там, де друга буквочка Ю. Що ми там чуємо? Перший звук ми чуємо звук. Підказуй. Ми. Позначив?
А.
Далі. Ма. Що?
У. Теж позначу.
Голосний А. Ти маєш мені це підказувати. Голосний А. Далі малі чується як?
Приголосний м'який.
М'яко чується, бо після нього буквочка Ю, і замість Ю ми чуємо тільки малю, малю, У. Голосний У позначив правильно. А далі другий Ю. Малю, Ю. От там і він іде після голосного Ю. Значить, ми чуємо, що? Малю, їм, який приголосний? Малю, ю. Їм, який приголосний та у. Зрозумів? Платош, зрозумів, що там, де другий ю, ми вже чуємо ю. Їм, який приголосний та у. Під одною буквочкою ми маємо позначити два звуки. Позначив? Виправив?
Не, просто я даже ничего не знаю.
Читаємо мою улюблену книжечку «Слова навпаки», да? Але тут уже в нас складні слова.
What the hell is that?
Що-що?
What the hell is that?
Давай, ось тут починаємо. сорок сьомий стовпчик. Починаємо з буквочки П.
О, о, блин.
Не получається. По...
Ді. Ро.
Помі...
О. Мі. Ро. Ро.
Нет, не помірот. Помі...
А, помідор.
Тільки звук ри в кінці дуже красивий. Помідор. Далі. З буквочки О.
Так. О. Р.
Ні. О.
О. І. Ж. Ро. Г.
Ого- Орігу.
Огірок.
Що получилось?
Огірок.
Огірок. Далі. З буквочки Ц. Що там у нас получается?
Цибуля.
Цибуля. Так. І крайнє слово. З буквочки В.
Ворона. Ворона.
Ворона. сорок восьмий стовпчик. З буквочки В.
Виделка. Виделка таке.
Далі. Отут не буду підказувати, з якої буквочки.
Гін.
Нема такого.
Ніж.
Що получили?
Ніж.
Ніж. Далі. З буквочки С.
Сяла.
Ні, вже неправильно. Ск.
Та.
Ні, ск. Ск.
К. Склянка.
Угу. Далі.
Ка.
Ні.
С.
Ні. Сл.
С. Л. Л. Лав.
Не знаю я такого слова, я знаю інше слово. Слово с.
Я понимаю, что это за
Сли.
слива.
Угу. Платош, то що ми з тобою сьогодні повторили букву?
М'який знак.
Добре, а ще ми з тобою повторили, що в реченні іноді зустрічаються слова. Які слова? Ко.
Які Е,
Коро.
Короткі.
Короткі. Що це за слова? Це слова предмети, слова дії чи слова ознаки?
Ознаки.
Вони нічого не означають, але потрібні, щоб слова в реченні
Е, дружили.
дружили. Молодець, добре.